Так, всім привіт. Це он поки посилочки загружаю на почту одвести. Думаю, пробіжусь, покажу, що осталось, поки деренчить дракон, прогрівається. Думаю, 2 минути покажу, бо там на почту ще всяких ніштячків прийшло. Може, там на вечір буде вечірнє екстрене віщання. Це, думаю, треба трошки показати, трошки со скидочками, бо його треба продати. Вот, начнемо з такої лебедки. Я її вчора показував на 3 тони, вона нова. Написали, що нова, тому що там, ой, десь на крючку там ще цей. Короче, фаски не поснімали даже. Ну, воно все дійсно нове. Давайте, ціна сьогодні буде 4500. Трошки скидка вже хорошо, вес її 100 кг. По доставке я всегда стараюсь делать дешевше, то есть если она вот так само, як ключі. Например, я там скажу, там їх 22 кілограма, я скажу там 19. 3 кілограми, повірте, це трошки є різниця, там уже якісь 50-70 гривень і вже дешевше. Я всегда так стараюсь делать, ну, по-людськи. А потім люди пишуть: "Якого хера ти мені відправив 19, а не 22?" Я питаюсь економити чоловіку гроші, а на мене ще й наїжджають. Не надо так. Тут все чесно. Хто знає, поставте лайк. О, дивіться, лебедочка. Це цепі. Дивіться, це там, може, знаєте, канал такий Михаїл Коломоєць. Це вони раніше прицепами займались, різали, а що то останнє время в них якась тематика пішла гачі-мучі. Це Вадос у нього працює, цього ж Михайла Коломойця. Він мені дзвонив, ото, може, бачили, спрашував троси, цепі, там, оце, коротше, щось вони гачі-мучі якісь там захотіли робити. І це ж не все попало в кадр, він же ж там ще просив до комплекта цепей, каже, найди мені ще десь, може, на прийомці буде там цей вазелін, клізма, цей плётка і кожана маска Бетмена. Я йому кажу: "Зачем тобі клізма, вазелін?" Він там щось каже, якісь ці шкварня мазать. І думаю, ну хер його зна, мало ли там, може, надо по роботі там що-то. Я ж не знаю, я в цих ділах не сильно розбираюся. Вони там, хлопці одинокі, я так сказати, вже вони сильно семимильними шагами пішли в Європу. Там ото показує, яка в одній кроваті сплять, каже, і потім ще я ото щось про сраки <laughs> розказую. <laughs> Я хер його зна. Не, ну може, вже у нас так прийнято. Я не слідю за новостями, хер його зна. Ну, коротше, цепі є. Якщо хто знає Вадоса, напишіть йому, бо щось не можу дозвонитися, може, п'яний, може, десь там в партії, це якийсь з'їзд партійний з партії «Золотий туз». Не знаю, от є цепі, от я вчора показував ці раз, десь по 2 метри, ну десь, ну тут не полтора, десь метр 80, і ці по 3 метри, дебелі, товстючі. Дивіться, ця була вчора 2000, давайте сьогодні її 1800, оцей стропік. Цей буде 900 гривень. Ну, соточка вже економія. Звенья тут хороші, товсті. Так же само люнетик, хтось мені писав, ну це не карманний, ну, <laughs> блін, це з Діп 500 люнет.
Оцей винт, редуктор, це, короче, вияснили, що це коробка передач з УАЗа, а не роздатка. А дійсно, наверное, це коробка передач. Ну, то таке. Вот, що тут ще може по патрончикам розкажу, покажу. Тісочки ці 2000. Ну, можна трошки торг патрончики. Бачите, їх трошки сніжком поприсипало. Ну, я думаю, хуже їм уже не буде. <laughs> Вони ржаві, ржавенькі. Там кому що, який буде інтересно, скину відео, покажу, розкажу. Насос, херосос есть. Пишіть, спрашуйте. Лучше пишіть. Также напоминаю, есть резцы такі різьбові Т5К10. От 5 штучок по 60 гривень. Мінімум заказ 5 штучок, от 10 по 55 гривень, більше 20 по 50 гривень. Є отакі конус Морзе 3 неподвижний, М3, новесенькі, гарнесенькі, 120 гривень штучка. Ну, цих можна там, наприклад, що то берете, там і типа один конус, 120 гривень штучка, їх теж є. Количество не ограничене. Ограничене 40 штуками. Ну, я не думаю, що комусь треба 40 штук одинакових. Вот, на цьому, в принципі, все, бо вже дракон закипає. Надо їхати на почту, там може бути серйозна заявочка. Очень серйозна. Так що лайк, підписка, хто не вспів, то я опоздав.